Вітаю! Почнемо нашого заняття з того, що повторимо напрямки рухливості в тазостегнових суглобах. Згинання – флексія, розгинання – екстензія, відведення – абдукція, приведення – аддукція, супінація – зовнішнє обертання, пронація – внутрішнє обертання. Супер! Поїхали! Перше пропрацюємо адхомобілізацію. Робимо випад. Перше положення у нас буде випад, нахил спиною, руки, продовження спини. Тримаємо п'ять, чотири, три, лопатки вниз, два, один. Піднімаємо тулуб вверх, руки в сторони, п'ять, чотири, три, два, один. шість, п'ять. Не завалюємо коліно опорної ноги в центр, підводимо його постійно якби назовні. два, один. Піднялись. шість, п'ять, чотири, три, два, один. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Наверх. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Наступна мобілізація у нас буде в боковій планці. Нижню ногу ставимо вперед, задню назад. Лікоть ставимо під плече. В верхньому положенні руку будемо піднімати. Піднімаємось. Поїхали. п'ять, чотири, три, два, один. п'ять, чотири, три, два, один. шість, п'ять, чотири, три, два, один. шість, п'ять, чотири, три, два, один. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Отлично. Переходимо до напрямку Адхосила. Спочатку будемо робити спину. Перевертаємось на живіт, відтягуємо нижні ребра, розтягуємо наш хребет, витягуємо себе з поясниці. Руки кладемо під плечі, але будемо піднімати їх разом з тулубом. Три в динаміці, на четвертому три затримки. Поїхали. Видих. С, С, С. Верхнє положення затримка. Один, два, три. Трішечки опустились. Один, два, три. Опустилися ще нижче. Один, два, три. Знову три динаміка. С, С, С.
Затримка. один, два, три. один, два, три. один, два, три. Зробимо ще раз. С, С, С. В верхньому положенні затримка. один, два, три. один, два, три. один, два, три. Супер. Повертаємось на спину. В такому ж самому режимі зробимо прес. Так само витягуємо, витягуємо спину, витягуємо кожен хребець. Притискаємо поясницю до килимка. Ноги зігнули в колінах. Руки біля скронь. Не тримаємо голову, не тиснемо на шию. Просто тримаємо біля. Підриваємо лопатки, три динаміка, на четвертому три затримки. Видих. С. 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 Верхнє положення затримались. Три, два, один. Три, два, один. Три, два, один. С. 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 Верхнє положення затримка. Три, два, один. Три, два, один. Три, два, один. Ще раз. С. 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 Верхнє положення затримка. Три, два, один. Три, два, один. Три, два, один. Супер. Переходимо до нашої розтяжки. Будемо демонструвати два режими – пір і реципрокне е, гальмування. Починаємо з продовжнього шпагату. Перший режим пір. Беремо наші цеглинки, будемо на них спиратися. Задню ногу ставимо на коліно, підкласти добре під коліно щось м'якеньке, якщо є. Передню ногу розпрямлюємо, заглиблюємось не на максимум, щоб ми вже відчували, як натягнулися наші м'язи, але ще не відчували болю і дискомфорту. Беремо нашу п'ятку і намагаємось її приблизити до коліна, а коліно до п'ятки, ніби стягуємо килимок, хочемо звести ноги, але не робимо цього. Працюємо десь в третину сили на три-чотири бали з десяти. Тримаємо так двадцять секунд. Потрібно робити три-чотири підходи, далі вже неефективно. Потім можна перейти до наступного прийому, який називається реципрокне гальмування. Для того, щоб нам його підключити, нам потрібно задіяти м'язи-антагоністи. Якщо ми хочемо зробити на ліву ногу, розслабити м'язи задньої поверхні, нам потрібно напружити м'язи поверхні передньої. Для цього можна сісти і підняти, хто може дві ноги разом, хто не може, одну і тримаємо. Тримаємо, можна натиснути. Але так, щоб прям аж пекло.
Супер, є. Переходимо до поздовжнього шпагату. Поперечного, сорі. Беремо цеглинки, також будемо на них спиратися. Виставляємо наші стопи паралельно на таку достатньо, опять же таки, ширину, не зовсім максимально, але вже щоб було відчутно. Плечі повинні бути вище тазу. З цього положення також стягуємо ноги, хочемо їх звести докупи, стягнути килимок. Спина повинна бути рівна, таз підкручений. Таке положення також робимо на три-чотири бали з десяти і тримаємо двадцять секунд. Також три-чотири підходи, далі неефективно, але можна змінити на рецитропне гальмування. Для цього нам знадобиться поясок. Лягаємо на спину, надягаємо ремінець і розтягуємо наші ноги, розводимо, напружуємо бічну поверхню. І таким способом, втомивши м'язи антагоністи, ми розслабимо м'язи агоністи. Наступна асана – Бандхаконасана. Її, для того, щоб її виконати, нам потрібно п'ятки привести максимально до промежини. Щоб використати постізометричну релаксацію, нам потрібно також ноги зводити, а руками тиснути на ноги і не давати цьому відбутися, напружуючи привідні м'язи, втомлюючи їх. Десь також на третину сили, три-чотири бали з десяти, двадцять секунд ми тримаємо. Потім ми дозаглиблюємось і робимо другий підхід і третій. Потім можна замінити, змінити роботу на рецитропне гальмування. Для цього нам потрібно буде вже навпаки тримати з цієї сторони і тиснути на наші руки, втомлювати ось цю групу м'язів, які в нас ідуть ближче до килимка. Наступна асана – Агністамбхасана. Виконується вона таким чином, що вкладаємо нижню ногу під дев'яносто градусів на килимок. Я не можу цього зробити, але для демонстрації візьму цеглинку і покажу вам, яке повинно бути положення. Другу ногу нам потрібно повністю Закласти на коліно. Якщо ми покладемо ось так, буде невірно. Вона має бути ось тут. Е- Для того, щоб зробити пір, нам потрібно так само, як і в бандха-конасані, тиснути з цього боку і намагатися, ні, тиснути з цього боку і намагатися ногу вкласти. А для того, щоб зробити реципрокне гальмування, нам потрібно навпаки тиснути з цього боку і намагатися привести ногу. Але я, на жаль, цю асану виконати не можу.